Зробив я загрузку таких авто. Можна показати. Оцей автомобіль важить тонну вісімсот. Ну, я хотів поставити е, ззаді оцей, що зверху у мене зараз Денза. Він такий матьорий, але там дві тисячі триста вона важить. І все-таки треба було б її туди і ставити. Того, що на ведучку мене вибило десять, десять тонн, десять, десять триста, по-моєму. А на задню ось, якщо кину я цю важ-, тяжку машину сюди, то мене вибило, е, вісім, вісім дев'ятсот шістдесят. Це <laughs> практично сорок кілограм. Мені, е, ну, ще б сорок кілограм і був би перевес на задню ось. Так що я так думаю, що ваші автомобілі на таких, е, автовозах треба грузити буквально дві машини, якщо дві, то сюди. Бо якщо грузити три, там маленькі, то передня, передня вісь забирає дуже багато ваги теж, якщо. Ну, але це електрички, то їх розподіляти, в принципі, вони що задом, що передом ставиш однаково, тільки щоб, е, висоту робити легше. Ну, навіть вон накидав машин в ями, такі просто поопускав платформу і зробив. Вон. <clears throat> І